Так, ще один тример, який може бути для підлітків, для тіла. Багатофункціональний, він з різними насадками. Ось такий. Це джемі у нас вже йде. Е, недорогий, доступний. Ну, я вважаю, якщо ви хочете чисто взяти от там для тіла, там пахова зона, там під мишками пройтися, навіщо купувати? супердорогий? Можна цим собі взяти його там, і все. Далі, для гоління можна взяти. Ви собі взяли насадку зняли. Ось є тут роторна насадочка. Раз. Все. Тут, до речі, є такий красивий індикатор. Тут у нас уже Type-C, Непогана штука. На свої гроші ціна 599 гривень. Адекватно. Для ось такі. Це два, по-перше, тут... все я зрозумів. На дві сторони є більше зуб, є менше. Це дуже дрібний зуб. Це для того, щоб коригувати брови. І для носа також можна використовувати, тому що зуб дуже дрібний, тому, відповідно, він дуже і безпечний. Для носа, а, вибачте, для носа є ще ось така. Ну, в ідеалі для носа і вух ось такий має бути. Ось така насадка. Вона є. Зараз ми її поставимо. О, бачите, як воно гармонійно. І навіть ніхто б, мабуть, не сказав, би, що тут вже змінюються насадки. Хороший дизайн. Так, ніж є. Тому ось такий, ось такий варіант. Чисто для нескладних завдань, там для дому таке пройтися, зняти там, гоління. Будете задоволені. Рухома голівка. Як ми говорили, що дуже важливо, щоб голівка була рухома. Тому що десь прищик, якась нерівність на шкірі, щоб воно там нічого не дерло, Будь ласка, треба, щоб була рухома голівка. Дрібний по-перше, і, по-друге, заокруглений знову ж таки зуб. Як би я не прижимав... Воно мені не буде колоти, воно не буде ніякого дискомфорту, а, тому також важливо. Далі для підлітка, знову ж таки, класний подарунок для підлітка. Ну зрозуміло, тут не все йому треба буде там для носа, можливо, ще точно не треба. Але ось така, ось така основна насадка йому треба. Потім вже подальше він там розбереться. Вже. Тому, будь ласка, це модель 3151. Популярна, до речі, модель в магазині. Замовляйте, будете задоволені. Дякуємо, гарного дня, до побачення.